Так от зараз от є елемент такого от, ну, наїзду на «Динамо», що ось там такі зарплати, там білі, чорні, там зелені зарплати, то податки платяться, податки не платяться. І м, дійшли вже до того, що ну, вже залізли, що називається, в особисте життя до Гусєва і Шовковського. Що знайшли десь там в судових рішеннях, що там Гусєв і Шовковський, коли вони розлучалися з жінками, то вони, значить, це там не заплатили, щось там вказали на таку зарплату. Тобто залізли вже туди, куди ну, просто неетично залазити. От, тому що і це елемент психологічного тиску. От. І я спеціально підготувався. От. І от елемент психологічного тиску я зараз вам одну штучку зачитаю. От, я з собою приніс. Ось. Публікація з газети «Урядовий кур'єр» двадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. «Урядовий кур'єр» – офіційна газета. Селидівський міський суд Донецької області розглядає цивільну справу за позовом Щербань Ірини Юріївни до Палкіна Сергія Анатолійовича, третя особа приватного акціонерного товариства «Футбольний клуб» про стягнення аліментів. Останнє місце мешкання відповідача Палкіна Сергія Анатолійовича за адресою Донецька область, Донецьк, проспект двадцятип'ятиріччя ер ка ка, Б, будинок шістнадцять, квартира сорок сім. Останнє місце знаходження третьої особи приватне товариство «Футбольний клуб «Шахтар Донецьк» за адресою Донецька область, Донецьк, вулиця Артема, вісімдесят шість А, які, які викликаються другого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року об одинадцятій годині до суду в зал судового засідання номер дванадцять для участі у розгляді справи по суті. Відповідачу та третій особі пропонується надати свої заперечення щодо позову та докази. У випадку неприбуття до суду вони повинні повідомити суд про причини неявки, інакше справа буде розглянута в їхню відсутність. Суддя Пірогова Л В. Тобто офіційна газета, офіційно рік тому було відомо, що пан Сергій Палкін не платить аліменти, ховається від аліментів. Там взагалі цікава історія, тобто його колишня дружина подала на аліменти, і тут почалися відомі події, які Шахтар ніяк не називає. Оці невідомі події почалися, і ну ніби вже все, вже суд там залишився. І адреси залишились. І тут суд приїжджає в Селідово, яка, яке в Україні. От. І от я ніколи б цього не... Це я знав це рік тому, кому треба, всі знали. Але якщо ви лізете вже до Шовковського, до Гусєва, то, слава Богу, Шовковський, Гусєв, я думаю, аліменти платять, претензій немає. Тобто людина, генеральний директор Шахтаря, елементарно переховувався від жінки, не платив аліменти, і через суд його шукали, я не знаю, знайшли вони, не знайшли. Я думаю, така порядна людина, як Палкін, розкаже, як вона платить аліменти. Тобто, от, от ці от речі, я думаю, що вони неприпустимі просто.